Ми чуємо сьогодні в Євангелії про чоловіка, поневоленого дияволом. Не знаємо предісторію цього всього, що відбулося, тобто не знаємо причини, чому так відбулося, чому диявол зміг увійти в його життя, в його серце, в його душу. Чому так відбулося, ми цього не знаємо, але вже знаємо те, що відбулося, що він поневолений злим духом. І це Євангеліє, ціла ця історія звільнення Ісусом цього чоловіка, вона показує, що ця людина, цей чоловік дуже сильно страждав. Поневолення злим духом – це велике-велике страждання, тому що людина створена Богом, щоб жити в свободі Божої дитини, тобто бути в цій близькості з Богом і жити в свободі, в вільності, але не в такій вільності, про яку говорить нам світ, що ти можеш все робити, тобі все дозволено, все треба спробувати в цьому світі. Ні, йдеться про свободу, яку нам дає Бог. Свободу приймати рішення, те, що для мене добре, те, що для мене корисне, те, що приносить добрі плоди. Коли людина погано використовує свою свободу, тоді приходить диявол і поневолює людину. І не завжди це поневолення відбувається в такий спосіб, повне поневолення людини, що людина повністю живе під діянням, під впливом Злого Духа. Деколи це є частковий вплив Злого Духа. В цьому Євангелії ми бачимо певні такі риси, що відбувається з цим чоловіком, коли він є поневолений злим духом. Він розривав ланцюги, кричав і бив себе камінням. В цьому цілому довгому Євангелії можемо це вирізнити, ці кілька пунктів, що з ним відбувалося, коли він був поневолений злим духом, і потім, що з ним відбувалося, коли він був звільнений. Отож, коли він був під впливом Злого Духа, він розривав ланцюги, тобто диявол дав йому таку потужну фізичну силу, що він міг навіть кайдани розірвати, желізні кайдани розірвати. Теж з такого символічного значення це теж означає, що коли людина живе злом, тобто більше слухається, підпорядкована злу, ніж добру, ніж Богові, тоді вона не хоче жити в якомусь порядку, тобто розриває ланцюги, відкидає все те, що її в якійсь мірі зв'язує, тобто певні правила, закони. Людина тоді живе в такому хаосі, в непорядку, немає якогось такого порядку в мисленні, в рішеннях, в бажаннях, все якесь таке хаотичне, людина хоче все і відразу, якісь бажання такі невпорядковані, мрії, якісь такі теж неприземлені і так далі. Людина тоді не підпорядковується ніяким законам моральним, етичним, державному законові і так далі. Тобто розриває ці ланцюги, не хоче, щоб її щось стримувало. Теж йдеться і про Божі заповіді, про Євангеліє. Людина тоді не хоче, бунтує проти всього, що її стримує. Кричав цей чоловік, крик, шум – це теж такий признак присутності зла. Буває так, що людина постійно кричить. Кажу, чого кричиш? Та я так говорю, я не кричу. Так звикає постійно кричати, на когось кричати, на дітей кричати, на чоловіка чи на дружину. Постійно так висловлюватися на високих тонах, що звикає до такого стилю, до такого способу спілкування. Це теж якийсь такий признак, такий симптом присутності зла, що людина не вміє бути в тиші, не вміє спокійно, якось врівноважено висловлювати свою думку. Навіть коли хтось інший кричить, не обов'язково криком відповідати. Можна зберегти цю рівновагу, спокій, мир в своєму серці. Натомість, коли людина буде жити злом в своєму серці, тоді вона буде на крик відповідати теж криком. І бив себе камінням цей чоловік, тобто не любив себе. Диявол пробує нам теж нав'язати, що ми самі собі є ворогом, що ми не можемо бути добрими, що нам нічого в житті не вдається. Бив сам себе. Бити себе можна не тільки камінням, не тільки фізично себе бити, але можна себе морально теж бити, принижувати себе, занижувати свою самооцінку, а я нічого не вмію, не можу, а хтось інший завжди кращий, а я не так все роблю. Людина себе може постійно так бичувати, Не фізично, але морально. Тож це є такі симптоми присутності зла. І коли ми це помічаємо в своєму житті, то варто відразу звертатися до Ісуса і просити, щоб Він нас від цього звільнював, щоб Він давав нам від цього свободу, щоб ми жили в свободі Божих дітей. І після того, як Ісус звільнює цього чоловіка від диявола, ім'я якого Легіон, тобто повнота зла вселилася в цього чоловіка. І після звільнення Євангеліє пише, що він сидить одягнений і при своєму розумі. Люди прийшли подивитися, що відбулося, а він сидить одягнений при своєму розумі. Тобто він вже зміг сидіти в тиші, він нікуди не біжить, не втікає. Оце є такий признак духовного життя, життя в Божій благодаті, що людина вміє зупинитися, вміє бути в тиші, вміє роздумувати над подіями, які відбуваються, вміє, так як Марія це робить, співставляє події в своєму серці. Це відбулося, це така подія, така подія відбулася. І людина тоді вміє зупинитися і подумати, а що мені Бог хоче сказати через ці події? Як Він діє в моєму житті? Вміє побути в тиші, не кричати, не шукати відразу якогось шуму, бо якщо тиша з'являється, то треба відразу говорити, радіо включити, телевізор, інтернет, щось слухати. А можна просто побути в тиші, послухати, що мені говорить Бог. Людина тоді не боїться тиші, бо коли є присутність зла, диявол боїться тиші. От все, що є таким голосним, крикливим, шумним, там є присутність зла найчастіше. Тож нам варто приділяти теж час на те, щоб бути в тиші. Цей чоловік одягнений, тобто це є теж такий знак морального життя. Він вже готовий жити морально, жити за певними правилами, жити теж в певних рамках, які йому ставить Бог, які йому ставить суспільство, і він готовий цього дотримуватися.
І при своєму розумі, каже Євангеліє. Що це означає? Що тоді він вже об'єктивно оцінює, що відбувається. Коли приходить злий дух із своїми спокусами, то він якби затьмарює нам розум, закриває нам розум, і ми якось так легко можемо повестися на якийсь гріх, а потім думаємо, що розуму не було, що так зробив, чому так зробив, самі деколи і потім дивуємося, не розуміємо, чому так. От, власне, світлий розум, чистий розум – це є признак такого глибокого духовного життя, що людина оцінює це добре, це погане, це зло, сюди краще не лізти, з цього будуть погані наслідки і так далі. І завершується все тим, що після звільнення від Злого Духа цей чоловік прагне йти за Ісусом. Це є завжди теж такий знак, коли людина отримує Божу благодать, вона хоче йти за Ісусом. Вона не хоче зупинитися на цьому моменті, що вона отримала звільнення, але хоче йти далі за Ісусом, готова ризикувати, готова на ці пригоди з Ісусом, готова, навіть якщо не знає, куди йти, як цей чоловік, він каже, я би, коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Куди Ісус піде, куди Він його поведе, він не знав. От це теж варто так прослідковувати в своєму житті, чи ми готові, отримавши Божу благодать, піти за Ісусом, зробити цей наступний крок, довіритися Йому, піти туди, куди Він нас запрошує, на певні пригоди, до яких Він нас кличе. От нехай це сьогоднішнє Євангеліє додасть нам такої довіри до Ісуса і, прослідковуючи ці признаки, такі симптоми присутності зла в нашому житті, відразу прибігаємо до Ісуса, щоб Він нас звільнював і зцілював. Амінь.